Продовжуємо вишивати і зараз будемо вишивати листочки. Ось ці, які у нас вишиті саме гладдю. Так, відрізаємо робочу нитку і відділяємо дві зайві нитки, тому що ми будемо шити чотири нитки. Потихеньку по одній витягаємо ниточки, роз'єднуємо шість і витягуємо одну. Поклали, вона нам потім знадобиться. Витягаємо другу ниточку зайву. Нитку заправляємо в голку, робимо вузлик і починаємо працювати. Так, наш листочок, його можна умовно поділити ось так, бачите, тут на два, так? На дві половиночки. Тож у нас е, направлення таке по діагоналі, е, коса нитка буде вже стібок, по косі е, кластися, вишиватись, і один біля одного стібочки будуть виконуватись. Можна намітити цю лінію милком. Починаємо. Можна зверху почати. Прокололи. Наступний стібок. Прокололи. І так один біля одного ми прокладаємо стібочки. Так, починаємо знизу, біля квіточки, проколюємо зі зворотнього боку, кладемо по діагональці е, стібочок, повертаємось до квіточки, поряд з цим першим стібком знову по діагоналі. І вже ми дійшли до лінії центру лісточка, тож кладемо ниточку на край листочка, повертаємось в центр листочка. І ось такі у нас лінії будуть під нахилом. Поряд один біля одного стібки прошиваємо.
Від центру листочка до його контурної лінії. Якщо щось не виходить одразу, вам не подобаються стібки якісь, одразу розпускайте, витаскуйте нитку і переробляйте, щоб потім не прийшлось багато робити. Продовжуємо далі. Стібочки вже досить такі дрібненькі. На кінець листочка зовсім маленькими стібками закінчимо в кінці. Верхній останній стібок правої сторони листочка переходимо, можна так вниз пройтись, і тут нам треба так само по діагоналі виконати, але в дзеркальному положенні виконати стібочки відповідно до центру. Досить щільно один від одного прокладаються проколи поряд один з одним. Перевіряйте зворотній бік обов'язково. Так, я дійшла вже до центру листочка. Так, направлення діагонали. Прокололи, положили ниточку, подивилися, прокололи на контурній лінії листочка. Дошиваємо до верхньої точки листочка, до кінця. Таким чином, на зменшення стібочків ми виходимо на верхню точку листочка. Так, стібки перевіряємо, щоб вони були рівненькі, один біля одного, ниточки поряд одна з одною. Тож зворотній бік так само перевіряємо. І можна закріплювати зі зворотнього боку вже. Перегортаємо І дрібненький такий стібочок, петля і всередину. Десь там проходимо, можна під нитки листочка пройтись, десь в глибині фетру відрізаємо. Так, і наступний листочок вишиваємо. Якщо у вас є можливість двох кольорів зелених, як у мене, то можна поряд листочок вишити трошки іншим відтінком зеленого кольору. Так само відрізаємо робочу нитку, відділяємо дві зайві, щоб у вас чотири було в пучку, і прошиваємо далі. Вишиваємо другий листочок, більш світлішим тоном можна почати. Так, ниточку кладемо стібочки трошки під нахилом, відповідно до лінії середини листочка. Так, так, трошки діагонально. Стібки починають вже зменшуватись. Так, тобто до верхньої точки потрошки їх зменшуємо, заповнюючи половину листочка. Виконуємо верхній останній найдрібніший стібочок і будемо вишивати другу половинку листочка. Далі вишиваємо листочок можна зверху і почати вже нахил голочки ось таким чином. В зворотньому, зеркальному відображенні буде до першої половинки. Проколюємо до центру. Відстань між стібками тут зовсім, зовсім маленька, вони поряд один від одного прошиваються. Продовжуємо далі. Тобто ми проколюємо по центру, виходимо на контурну лінію листочка біля попереднього проколу.
Ниточки лягають рівномірно, одна біля одної. Так, центр. Вже листочок починає у нас звужуватись, змінювати форму свою контурну лінію у нас. Так, вже біля квіточки прошиваю. Так, останній стібочок на зворотній бік перегортаємо і закріплюємо петлю. І можна провести під стібками всередині тканини. Так, ось такі два листочки вже є у нас.